Це "Ранок вдома", і ми продовжуємо театральну тему. З гостем студії ми поговоримо про новий проєкт "Театр ветеранів". У ньому військових навчають писати п'єси і грати в них.
Навіщо ветеранам театр? Спитаємо у драматурга та військовослужбовця Максима Курочкіна.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Радий бачити.
Ласкаво просимо.
Угу.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Максим.
Дякуємо, Костянтин, що завітали до нас.
Да. Дякую, дуже приємно.
Доброго ранку, будь ласка.
О, навіть так, дякую.
Ну, е, розкажіть одразу, як виникла ідея, сама ідея створення театру ветеранів і яку мету має цей проєкт?
Дивіться, поєднати театр як спосіб відновлення, як інструмент відновлення, як інструмент сенсів і ветеранів, ну, це природня ідея. Тобто ми не перші, звісно, вже існують проекти, де працюють з ветеранами у різний спосіб театральної, театральної реабілітації, так можна казати. Хоча психологи не рекомендують використовувати це слово. Тут в нас, принаймні, все буде по-справжньому. Це буде справжній театр. Ідея об'єднати Т Р О Медіа і театр драматургів, який я представляю, а я представляю трошки і, і Т Р О Медіа як агенцію, розумієте, тобто, бо я військовослужбовець, і е, театр драматургів, бо я один з співзасновників цього, цього театру. А, ну, це якийсь такий природній союз, розумієте? Тобто ми орієнтовані на створення п'єс е, сучасних про, е, про реальне українське життя. Ми не бігаємо по світах, не шукаємо якісь е, сталі сюжети, які гарантовано в публіки там викликають якийсь відгук. Ми описуємо те, що є.
Угу.
А, на жаль, на, є в нас війна, страшна війна, і з цим треба працювати, розумієте? А тому о, виникла ідея об'єднати наші зусилля і розпочати отакий проєкт, який ми назвали «Театр ветеранів». Да.
А хто може взяти участь у проєкті? Як ви відбираєте учасників?
А, дивіться, ми е, почну з, е, почну з того, що ми ветерана не вимірюємо наявністю свідоцтва У Б Д, тобто у учасника бойових дій. Ветеран – це людина, яка отримала ну, травматичний досвід, яка, можливо, зазнала поранення, можливо, втрати кінцівок, тобто контузії.
Угу.
Людина, яка пройшла через, ну, важкі випробування, розумієте, і відчуває себе ветераном. В принципі, досвід пов'язаний в якомусь міру з П Т С Р, от про який зараз так багато говорять.
Угу.
Не в усіх ветеранів є П Т С Р, але людина з П Т С Р, ну, на наш погляд, є ветераном, безумовно. Розумієте, ми звертаємось до цих людей Щоб вони звер... дзвонили нам за телефоном нуль дев'яносто три триста п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість сорок два, і там їх знавігують, допоможуть, допоможуть направлять на ті ресурси, де є повна інформація про наш проєкт. Це сторіночка ТРО Медіа, це інформація на театрі драматургів. І ми продовжили прийом заявок аж до двадцять п'ятого травня.
Мгм.
Аж до двадцять п'ятого травня відбувається цей прийом, хоча в нас вже достатня кількість для групи, але ми орієнтовані саме на результат, на те, щоб потрапили саме ті люди, які мотивовані, яким є що сказати, щоб це було не просто терапевтичне письмо, хоча ця функція, звісно, є закладена, вона, вона передбачається, але вони орієнтовані на те, щоб достукатись до світу о, через свої о, о, тексти, через свої п'єси, а ми вже знавігуємо їх, ми проведемо їх через всі стадії створення вистави, з початку, з теоретичних розмов.
Мгм.
У нас будуть два блоки, проєкт розрахований на два місяці, він пілотний, тому ми, на жаль, цього разу ми лише в Києві робимо, тобто людина має перебувати в Києві або мати можливість доїхати до Києва, щоб долучитися до цього
Окей.
Мгм.
проєкту. Він стартує в червні і десь в, наприкінці серпня ми вже покажемо виставу. Розумієте, вона буде... Формат цієї вистави, чи це, це буде документальна вистава, створена на основі документів, чи це буде комбінація, комбінована художня, документальна, ми будемо визначати вже з учасниками, тому що наші педагоги, а, а з нами будуть співпрацювати кращі спеціалісти театральні а, і, і з світу кіно, вони, ну, будуть теж залучені в процес, і драматурги, які будуть читати лекції, вони також будуть писати разом на рівні з усіма.
Мгм. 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 А взагалі проект стартував вже, і чи є інтерес серед вет- ветеранів?
Так, звісно, звісно.
Вже, вже відчувається це, да?
І, і, я же кажу, ми вже набрали достатню кількість е, е, претендентів для того, щоб сформувати групу. Група буде невелика для першого разу, да.
От можете детальніше розповісти та про е, чим займатиметься цей курс, взагалі, як це відбуватиметься, можливо, імена драматургів, хто буде ще в команді працювати?
Е, можу, да, звісно. Е, в команді педагогів будуть е, драматурги, психологи, е, режисери, актори. Це основні, основні спеціальності, які е, в, викладати будуть не, не, не тільки ветерани, в тому числі ветерани також.
І це все будуть ветерани? Мгм.
Але е, е, десять-одинадцять максимум учасників, вони будуть всі ветеранами. Ті, хто пройдуть відбір, ми оголосимо про результати цього відбору не пізніше тридцять першого травня.
А, а що саме вони будуть робити? Вони будуть вивчати акторську майстерність, драматургію, е, написання сценаріїв, так?
Ми почнемо зі слова, розумієте, тому що ми представники театру драматургів, ми орієнтовані саме на текст.
Ага.
Розумієте, ми, ми вважаємо, що текст є носієм театральних нових сенсів, він е, змінює театр, і е, ми, звісно, поч- почнемо про структуру історії, про те, як е, е, Відключити те, що нам нав'язали, е, е, нав'язали бачення, якою має бути історія.
Написання.
Ми будемо вчити заново вірити в себе, розумієте? Тобто в себе, в е, те, що в кожної людини є е, контенту для того, щоб написати бодай одну класну п'єсу, розумієте? Не всі стануть професійними драматургами, розумієте?
Угу.
Але кожна людина неповторна. І при правильній допомозі, при правильній оптиці, при правильному бажанні, при наявності, ну, такої енергії для, для дістатися до себе, до, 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 до свого відчаю, до своєї правди, до свого, до своєї люб, любові, розумієте? Тобто справжньої, не, не тої, яку її навчили е, ну, ну, наші медіа, розумієте, вони ж вчать е, таким способом позначати, позначати. Отут ми позначили трошки е, кохання, ми тут позначили ненависть, ми тут позначили е, якусь глибок, глибоку думку.
Угу.
А, а ми будемо прориватися до справжнього, розумієте? І я дуже прошу тих, хто нас бачить, а, не всі ветерани нас зможуть зараз побачити, розумієте? Тобто, а, але в кожного з вас, хто, хто нас зараз бачить, є знайомі ветерани. Є знайомі ветерани, які намагаються або б хотіли, або їм це може допомогти. Розумієте?
Просто передайте цю інформацію.
А, передайте цю інформацію.
Так.
Ще раз я е, оцей телефон, да, нагадаю, нуль дев'яносто три триста п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість сорок два.
Телефон ви бачите зараз на екрані. Цей проєкт пілотний, якщо він буде успішним, ви будете ще продовжувати з новими групами.
Да, ми будемо його масштабувати, да. Ми будемо його масштабувати, розширювати на інші міста України. Звісно, ми шукаємо і тих, хто нас підтримує, шукаємо партнерів, які допоможуть нам. Ну, тут в ідеалі, чому ми кажемо пілотний? Тому що ми розуміємо обмеженість наших ресурсів, і оце гарантовано те, що ми зможемо зробити, що до нас прийдуть ветерани, ми допоможемо їм написати свої перші п'єси або не перші, і ми поставимо виставу. Це той програма мінімум.
О, круто.
Програма максимум передбачає, щоб це стало ну, таким рухом, щоб з'явилися тексти, які пояснюють про українців світові, розумієте, щоб голоси тих, звучать голоси тих, хто виїхав з України, хто е, переживає ці страшні часи в тилу, але потрібно, щоб зазвучав голос е, тієї людини, яка взяла до рук зброю, розумієте, яка є справжнім захисником і яка є, ну, Суттю цієї, е, суттю українського супротиву, розумієте? Тобто, ну, ветерани складні люди, які змушені делегувати частину своєї складності на загальну справу, розумієте, інвестувати в майбутнє, ну, трошки, можливо, там обмежити себе в якихось проявах.
Дякуємо драматургу і військовослужбовцю Максиму Курочкіну за те, що ви завітали до нас і за те, що ви робите.
Бажаємо вам успіхів і розвитку проєкту "Театр ветеранів".
Дуже дякую вам. Да.